У нас наразі без істотних змін. Значить, відповідно, поруч із тим було більше двохсот боєзіткнень. Ворог продовжує атакувати наші цивільні населені пункти. Застосував, правильно ви зазначили, по одинадцяти населених, тобто пунктів чотирьох районів. Це Куп'янський, Берестинський, Ізюмський, значить, і, відповідно, Чугуївські райони, дванадцять керованих авіабомб, чотирнадцять шахедів. Знову ж таки, пошкодження маємо цивільної інфраструктури, житлових будинків, дві ракети застосував по, відповідно, дачному, скажімо так, поселенню по Чугуївському району. Там одна людина отримала поранення, є зруйновані будинки. Тобто ворог знову продовжує фактично терор нашого місцевого населення і б'є виключно по, тобто, критичній інфраструктурі. Поруч з цим ворог користується фактично погодними умовами, спекою і б'є по лісам. У нас вирують фактично в області пожежі. Підрозділи Де Ес Ен Ес задіяні в посиленому режимі, фактично борються з цим явищем двадцять чотири на сім. Біля п'яти пожеж наразі ми маємо площею більше ста тридцяти гектарів лісових насаджень. Ну і крім того, ми зафіксували те, що ворог прицільно б'є по фактично полям, по сільськогосподарським угіддям і намагається знищити врожай, який наразі є, який наразі намагаються прибирати наші, відповідно, там аграрії в найважчих умовах. Це і по Куп'янському району, і по Ізюмському району ми, ми таке фіксуємо, і він поруч із цим, звичайно, прицільно б'є по сільськогосподарській техніці так само.
Пане Олеже, чи є в Харківській області населені пункти, де через атаки росіян взагалі не лишилося мирних жителів, і зі скількох населених пунктів нині триває евакуація?
триста двадцять п'ять у нас населених, тобто пунктів під статусом евакуації. Частина з них вже фактично без населення. Ми, скажімо так, вивезли всіх. І е, це фактично перетворилося на зону ведення бойових дій, на так звану сіру зону, це більше, відповідно, Куп'янський напрямок. Значить, триває у нас ще евакуація з Шевченківської громади, поки що без статусу примусової, однак вона є обов'язковою. Відповідно, поряд із цим ми маємо евакуювати звідти всі сім'ї, які мають, відповідно, дітей, тому що, знову ж таки, ворог посилив атаки на е, населені пункти цієї громади. Під нашою увагою сто двадцять п'ять таких сімей, які ми маємо фактично евакуювати. Всім евакуйованим пропонується альтернативне житло для тимчасового поселення, плюс вся необхідна допомога, в тому числі від міжнародних партнерів, оформлення юридичних, тобто документів, присвоєння відповідних статусів, оформлення грошових виплат тощо. Ми маємо ще резерви і по місту Харкову у випадку необхідності ми можемо розгорнути ще додатково тисячі, фактично, ну, тобто фактично таких місць.
Пане Олеже, скільки людей за останній місяць евакуювали? І, власне, де розміщуєте? І чи вивозите в інші області? Чи є таке бажання в людей?
Скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто евакуюється, бажають залишатися або в місті Харкові, або в населених пунктах Харківської області. Є поодинокі випадки, де ми забезпечуємо логістику за межі території нашої там області. І е, тут нам, звичайно, допомагає Укрзалізниця. Вся, вся абсолютна логістика та проїзд для евакуйованих людей мають бути безкоштовними. Ну і е, ми розміщуємо в місті Харкові, є можливість розмістити по громадах, скажімо так, нашої фактично там області, нашої території. Місць, в принципі, у нас достатньо, якщо місто Харків – це місця компактного проживання на базі гуртожитків вищих навчальних закладів. Тут нам ректори, звичайно, і ці установи, і ці заклади йдуть на зустріч. Ось тому, звичайно, евакуація у нас, відповідно, продовжується. Щоденно ми вивозимо десь від десяти до п'ятдесяти людей. А, значить, це все напряму залежить від інтенсивності обстрілів наших цивільних населених пунктів. Тому десь в середньому, там, скажімо так, за місяць ми можемо вивезти сто, двісті і навіть тисячу людей, в залежності від тих завдань, які у нас стоять, і від, звичайно, стабільності фронту.
Пане Олеже, чи вистачає в регіоні матеріалів для відновлення пошкодженого житла? Зокрема, ми знаємо, у Харкові сто тисяч квартир з вибитими вікнами. Тож у чому потреба і в яких масштабах?
Ну, тут потрібно розділяти, перш за все, оперативне реагування після прильотів, після таких ударів. Потрібно дуже швидко допомогти людям і усунути відповідні аварійності, зашити там відповідно О С Б, да, ці віконні там отвори, які утворилися після прильотів, після вибухових хвиль тощо. Провести, можливо, невеличкі оперативні такі ремонти щодо вхідних дверей тощо. І тут ми, звичайно, допомагаємо поруч із, відповідно, комунальними службами міста. У нас створений координаційний штаб, який об'єднує більше сімдесяти волонтерських організацій і всіх наших міжнародних, відповідно, партнерів, які допомагають і, тобто, роботами, і матеріалами в тому числі. Значить, тут все залежить, знову ж таки, від інтенсивності. Від одного удару, ось у нас був приклад, коли «Іскандер» там розірвався в, відповідно, повітрі в одному із районів, тобто міста Харкова, одночасно було вибито вікон у чотирьох тисячах фактично житлових помешкань. І, звичайно, що це тисячі вікон, тому щодо будівельних матеріалів запас у нас, звичайно, є, однак при необхідності там області сусідні нам, тобто, допомагають під керівництвом Офісу Президента, ну і профільного там Міністерства інфраструктури.
Пане Олеже, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про ситуацію на Харківщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Синегубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Дякую вам.